Якщо ви державний чиновник і не задекларували якесь майно, то майте на увазі, якщо у вас є хороші люди, друзі, партнери, то вас можуть звільнити від відповідальності. Ось одного народного депутата знайшло НАБУ, здається, незадекларовану віллу в Іспанії. Ну, що таке незадекларована вілла в Іспанії для державного чиновника десь е, в, середньо, в середній країні Європи? Це в обов'язковому порядку кінець кар'єри. В обов'язковому. В нас нічого не відбувається, нардеп на своєму місці, а тут ще й е, прилетіла хороша звістка. Його звільняють від відповідальності, тому що сплив термін заяви позовної. Все, вілла тепер вона е, узаконена, нардепу нічого не буде. Звідки вона в нього взята, невідомо, питань більше ніхто не ставить. Отак буває, отак буває. Спробуйте ви, не дай Бог, вкрасти в селі гуску у сусіда або мішок зерна у фермера. І ви побачите, що таке Феміда. Але коли ви нардеп, чиновник, дружина чиновника, кум, сват, брат, родич і так далі, то, знаєте, все як тінь імператора. На вас розповсюджуватись в повній мірі вимоги законодавства України не будуть. Ну, або, знаєте, не будуть, якщо ви пообіцяєте лояльність і підтримку. Тоді не будуть. Ну, а якщо не пообіцяєте, то все можливо. Шкода, що так відбувається. Мені би хотілося, щоб в Україні були всі рівні перед законом. Адже довіра і повага до влади формуються від того, чи бачать громадяни, що чиновники такі ж самі законослухняні люди. Я не знаю, для чого тому депутату вілла в Іспанії, що він там робить на тій віллі, для чого воно їм все в таких масштабах, але, напевне, це такий тип характеру. І саме такі люди в Україні пробиваються до влади. Ну, а такі люди, як я, до влади не пробиваються і ніколи не проб'ються, бо не можуть, не вміють ходити по головам, не вміють, знаєте, своє видирати, незалежно від того, хто що подумає. Ну, а потім ще збираються громадяни, які ще й кажуть, хто ти такий. Ну, тому <laughs> живемо, як живемо. Бережіть себе, докладно про віллу а, і про депутата, Telegram в шапці профілю. Новина стала публічною, тому ми про це також розповідаємо. Якщо ви про це не чули, почитайте.